У Лозовій запрацював цифровий освітній центр для дітей шкільного віку. Його відкриття стало можливим завдяки міжнародним спонсорам. У центрі облаштували кімнати для вивчення мов, комп'ютерної графіки, медіа, є майданчик для занять фізкультурою. Учні Лозівської громади залюбки приходять сюди.
Мені дуже подобається тут малювання, англійська мова, фізкультура. Мені тут все подобається.
Мені дуже подобається ЗМІ, бо там нас вчать правильно знімати та монтувати.
З роботою цифрового центру знайомиться лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він спілкується з відвідувачами та викладачами центру.
Діти – це наше майбутнє, тому ми піклуємось кожен день, кожен час за них. І сьогодні ми знаходимося по локації в одному з наших центрів. От зроблені відповідні ремонти кімнат, відвідування дітей обмежене. Ну, будемо йти разом всі до перемоги.
Завдяки міжнародним благодійникам у центрі зробили ремонт, завезли меблі, комп'ютерну техніку, настільні ігри, літературу та спортінвентар.
Відвідувачі центру можуть будь-який час прийти сюди, просто подивитися фільм, також можуть понавчатися, попрацювати. Є можливість організації індивідуальних робочих місць з настольною лампою, окремим комп'ютером і навушником до кожного гаджету. Хочеться подякувати нашій міській владі за пошук таких ну, соціальних партнерів, які готові вкладати кошти, сили на створення таких класних сучасних центрів.
Дітям з малозабезпечених сімей та переселенцям роздали рюкзаки, освітні та гігієнічні набори, говорять у центрі та запевняють, заняття проводять з дітьми невеликими групами. У разі повітряної тривоги всі спускаються в укриття.